Розслідувати воєнні злочини, скоєні Росією у війні проти України, закликали генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш та міністри закордонних справ низки держав.
Безумие!
Крім того, Антоніо Гутерріш заявив, що повідомлення, які надходять з окупованих територій, уособлюють собою каталог звірств, до якого входять страти, сексуальне насильство, тортури та інші види нелюдського поводження з мирними жителями та військовополоненими. Дії російської влади відкрито засудили також державний секретар США Ентоні Блінкен та голова МЗС ФРН Анналена Бербок. Дії Путіна демонструють його відкриту зневагу до самої ООН, і йому це не має зійти з рук, тому що події в Україні руйнують міжнародний порядок, який ООН має захищати, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Анналена Бербок, в свою чергу, звернулась до самої Ерефії. Настійно закликаю Росію, ви не переможете в цій війні. Припиніть свої фіктивні референдуми, такі ж незаконні, як і ця війна, заявила вона. Нагадаємо, що представники уряду Чехії вимагають негайного створення міжнародного трибуналу щодо злочинів Ерефії. Це стало реакцією на виявлення масових поховань людей у звільненому Ізюмі. Більшість світових партнерів України уже дійшли згоди в тому, що Російську Федерацію через її воєнні злочини треба судити в рамках Міжнародного кримінального суду. Раніше очільник МЗС України Дмитро Кулеба звернувся до країн-партнерів із закликом підтримати створення трибуналу у справі про злочини проти української держави.
В цій годині ми говоримо про Херсонщину. Сергій Хлань з нами на зв'язку, депутат Херсонської обласної ради і військовослужбовець Збройних сил України. Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Це точно. Героям слава. Дякую вам, що прийшли. Бачимо вже повідомлення, що на окупованому Донбасі, на Херсонщині, зокрема в вашому регіоні, та у Мелітополі окупанти вже розпочали референдуми. Це свіжа новина. Будь ласка, яка у вас остання інформація по вашій області, зокрема по місту Херсону?
Так, розпочалося це фейкове дійство під назвою там референдум, і відкрилися їх виборчі дільниці. На виборчих дільницях пусто, люди не йдуть. Окупанти зараз на виборчих дільницях формують групи обходу, і на зараз вони планують робити подомовий обхід. Те, що мені повідомляють зараз люди, і вони спілкуються між собою саме в Херсоні, то вони на цих так званих виборчих комісіях роблять дві групи обходу. Одна група обходу – це полегшена, як то кажуть, Вони мають списки тих, хто отримував так звану допомогу по 10 тисяч рублів в обмін на паспортні дані і писав заяву на отримання російського паспорту. То до цих людей по цим спискам іде облегшена група обходу, а до людей, які мають тверду проукраїнську позицію і ніколи в окупанта не звертались ні за допомогою, ні взагалі не з якими спілкуваннями, то до тих людей формують посилену групу обходу з військовими Російської Федерації, з озброєними військовими Російської Федерації. Тому найкраще зараз людям все ж таки переховуватись, не відчиняти двері. Ми сподіваємось, що навіть ламати вони їх в цей день не будуть, тому що окупанти, розпочинаючи референдум, ну, ліплять з себе, як то кажуть, і ліплять картинку, що начебто там все відбувається абсолютно по волі людей. Тому найкраще на сьогоднішній день і до 27 числа людям переховуватись, не відкривати і не приймати участь в цьому фейковому дійстві. Якщо ж все ж таки до вас вірвалися, вломилися в квартиру орки з оцими комісіями, то найкраще записати примус, тому що ми розуміємо, що вибору ніякого немає. Під дулом автомата або орки забирають і незаконно затримують, кидають до в'язниці, або треба буде голосувати так, і це під примусом, краще це фіксувати, можливо, там на відеокамеру встановити можливість це записати, тому що треба розуміти, що участь у цьому фейковому дійстві – це все ж таки є злочином, це є злочином проти України. І, знаєте, мені боляче спостерігати, як орки сьогодні, ну, це просто жах, це над людьми просто здіваються, і я не можу підібрати слів того, що як спостерігати за цим всім, що відбувається на окупованих територіях.
Сергій, ну от давайте відверто, чи багато місцевого населення, можливо, там посадовців, чиновників, власне, от приєдналися до цих кадрів, які ми бачимо? Чи багато з них беруть участь в цих комісіях, власне, і по будинках ходять? Чи це більше все ж таки завезені в регіон, можливо, це представники Росії або там приїхали з інших територій?
<clears throat> Це і завезені люди, це і військові Російської Федерації, перевдягнені в цивільне, це і, на превеликий жаль, є зрадники. І зрадників вони використовують саме для того, щоб ті давали інформацію, де хто живе, чи є вдома, чи немає вдома. І найбільш актуальне для них такі зрадники якраз по селам. Якщо в містах ще доволі складно, розумієте, дивитися, чи є людина вдома, чи немає, можна просто не відкривати двері, тихонько там пересидіти, то в селі все ж таки знають, що людина вдома є, що людина знаходиться вдома. Якщо невелике село, то там взагалі один одного знає. І ось найгірше, що в такому селі є зрадник, і той окупант там показує, де хто живе і де хто переховується.
Скажіть, ну а ці люди, які там місцеві, ну, приміром, які беруть участь в цих референдумах, підготовці і так далі, вони мають вплив на місцеве населення? Чи зрештою, ну, Херсон там, можливо, і велике місто, але ж вони знають там, хто до війни чим займався, що це до них зараз прийде зрадник, чи як вони реагують?
Ви знаєте, зрадників, до речі, їх не так багато.
Угу.
Вони відомі. Якщо навіть подивитися, да, по тим виборчим комісіям, по спискам, які стали оприлюднені, да, нещодавно сформовані виборчі комісії по Херсонській області, то можна побачити, що там від того, що не могли знайти достатню кількість людей, то просто записували родинами, там по три людини з однаковим прізвищем. І саме з таких людей складалися списки. Ми розуміємо, що абсолютно ніякої поваги серед місцевого населення до тих людей немає. Це люди просто зрадники. Нам треба всім розуміти. І, до речі, Херсонщина вже довела всьому світу і всій країні свою проукраїнську позицію. І своїми мітингами, і під дулами автоматів десятитисячні мітинги ми всі бачили, і так і зараз. А та невелика кількість зрадників, яка є, та я вам хочу сказати, їх хочуть розтерзати. Єдине, що вони ще ходять там, то це військові Російської Федерації, які озброєні, їх постійно охороняють. Якби їх не було, люди б їх розтерзали, просто розтерзали. Не можна взагалі казати про ніякий авторитет цих людей.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.